Перш за все, хочу запитати вас, як оцінюєте несподіваний візит Ентоні Блінкена, держсекретаря США, до України?
Ну, це така, я би сказав, несподіванка, але вона очікувана, так? Тому що, ну, по-перше, в Рамштайні зустріч, по-друге, і на зустрічі в Рамштайні, і, очевидно, сьогодні на зустрічі Блінкена і нашого президента Зеленського будуть говорити про новий етап війни. Ось буквально там день тому назад генсек НАТО Йон Столтенберг сказав, що, ну, наступає критичний етап війни, пов'язаний з економічними проблемами, з військово-технічними, з тим, що ми спостерігаємо, і наші партнери, і друзі, і союзники спостерігають нову динаміку війни, коли українська армія йде в наступ, не тільки вже обороняється, а може йти в наступ, і є певні тактичні успіхи. Тому не випадково, я би сказав, що напередодні цього осіннього, ну, можливо, і критичного етапу війни, все ж таки мав відвідати Київ пан Блінкен. Тим більше, що інша делегація сьогодні знаходиться недалеко по американським міркам в Рамштайні, в Німеччині. Там міністр оборони Ллойд Остін знаходиться, і він якраз веде цю зустріч в Рамштайні. Наш міністр оборони знаходиться. Ну і ще один момент дуже важливий, оскільки все ж таки Сполучені Штати Америки сьогодні знаходяться в виборчому періоді. В перший вівторок листопада будуть проміжні вибори до Конгресу. Дуже жорстка електоральна конкуренція. І, як кажуть сьогодні в американській пресі, ну не тільки в американській пресі, кейс України для нинішньої американської адміністрації дуже важливий, показовий і успішний, який можна досить, скажімо так, успішно не тільки реалізовувати тут на території війни, так, в холодній гібридній війні з Російською Федерацією з боку Сполучених Штатів Америки, але і на електоральному американському полі.